Чи можливо за невеликі гроші знайти якісний звук для запису відео та Дискорду? Це ми і спробуємо дізнатися. Ну що ж, привіт, друзі! Сьогодні переді мною мікрофон fifine A six T. До речі, цікавий факт, назва компанії саме fifine, а не fifine, тому не дивуйтеся, що я його так називаю. Це правильно. Я прокористувався цим мікрофоном декілька днів і маю що про нього розповісти. Тому лайк, підписка і поїхали. А почну я, як зазвичай, з комплектації та зовнішнього вигляду. Так, що з приводу комплектації, насправді на коробці усе написано, але це не так цікаво, тому давайте краще подивимось. Ну що ж, коробка відкривається насправді дуже легко. Раз, два. І перше, що ми бачимо, це інструкція. Вона, до речі, цікава, я потім розповім чому. А далі в нас вже йде сам мікрофон, це у нас плівка для транспортування, щоб мікрофон не забився, я її прибираю. І ось що ми бачимо. Комплект насправді дуже великий, тому що ось це ще не все. Але тут перше, що я бачу, перше, що я полюбляю, це шнур. Він е, з ю ес бі на Type-C. І знаєте, що це означає? Те, що ви зможете користуватися цим мікрофоном від свого телефону. Тобто, якщо у вас зарядка на Type-C на телефоні, ви зможете брати його куди завгодно, підключати, під'єднати до ноутбуку, до телефону, і він буде з ними працювати. Також в комплекті ми ще можемо бачити поп-фільтр. Так, він невеликий, але повірте, мікрофон сам невеликий, тому його буде достатньо. Далі в нас йде тримач, тримач для підставки під мікрофон. Так, у комплекті також є підставка, і це великий прикол, тому що за а, ці гроші, які він коштує, ви отримуєте і мікрофон, і підставку, і вам не треба буде ще замовляти додатково щось. До речі, зроблена вона краще, ніж моя, тому що вона металева. Тобто тут усе металеве, і триматися вона повинна добре. Ну і звісно ж, сам він мікрофон. І він на павутині із Type-C. Павутиння, я гадаю, знаєте для чого. Воно прибирає усі зайві звуки, які ви можете створювати. Наприклад, ну зараз ви цього не почуєте, але потім я вам покажу. І так, сам мікрофон у нас йде корпус пластмасовий, самі вставки поп-фільтра у нас йдуть металеві, ось це все теж пластмаса. І, до речі, усередині цього мікрофону вже є поп-фільтр, тобто він не просвічує, і вам, можливо, навіть не знадобиться додатковий поп-фільтр, тобто, як я завжди там на свої мікрофони надіваю, тому що тут вже є у комплекті, і усередині, тому нічого зайвого. Ну і у другому ряді, що ми можемо бачити? Так, це тримач для мікрофону. І це насправді дуже супер, тому що вам не потрібно знову ж замовляти додатково щось.
У вас вже все йде у комплекті. Ну що ж, а зараз я буду його встановлювати, і ми затестуємо звук як з телефону, так з ноутбуку, так і з П К при студійному записі. Насправді все дуже легко робиться, тут навіть не потрібно бути інженером. Беремо струбцину та прикручуємо її до столу. Далі беремо сам мікрофон та накручуємо його на тримач. Звісно ж, не забуваємо про поп-фільтр і вставляємо усю цю конструкцію у струбцину. А перед тестом буквально декілька слов про характеристики. Це кардіоїдно направлений конденсаторний мікрофон, який має частоти з шістдесяти герц до вісімнадцяти тисяч. За свої гроші це дуже непогані цифри. Ну що ж, перший тест звуку цього мікрофону. До речі, увесь цей відос буде повністю зроблений через нього і не буде ніякої обробки. Тобто закадровий голос теж буде через нього. Одразу вам порада, якщо ви під'єднуєте цей мікрофон до телефону, то ставте на ньому мінімальну гучність. Тому що, наприклад, мій Samsung програмно робить звук мікрофону трохи гучніше, ніж воно є насправді, і вам треба буде це вже вручну виправляти у програму для монтажі, тому ставте трохи більше, ніж нуль. Тут, якщо ви ставите прям мінімум, мінімум, то звук у вас зникає. Щодо самого мікрофону, він виглядає дуже гарно, він невеликий, тобто він не буде отак от на повне обличчя у вас тут е, висіти. Поп-фільтр хоч і легко знімається, але він тримається доволі добре, тому ви можете за нього не хвилюватися і можете перевертати мікрофон як завгодно. Що по м'юту? Як м'ютитися? Тут сенсорна кнопка м'юту. Тобто зараз я говорю якусь фігню, наприклад, один, два, три, чотири, п'ятнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, і вона працює дуже добре. Також перемикач звуку, він тут фізичний. Коли ви крутите уліво, він становиться набагато-набагато гучніше. Так, дуже набагато. Ось так, це максимальна гучність. А коли уліво, він стає все тихіше, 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 аж до повного м'юту. Так, ви цього не чули. Звук у нас однонаправлений, тобто треба говорити прямо у цей поп-фільтр, щоб ви не забували. Якщо я почну говорити десь з цієї сторони, наприклад, ось тут або ось тут, то звук повинен бути трохи іншим, тобто усі посторонні звуки повинні прибиратися. І це дуже непогано, тому що до цього мікрофону ніякі драйвери вам не потрібні, ви просто підключаєте його і користуєтеся. До речі, про інструкцію, яку я говорив, там є опис налаштування як на Вінді, так і на macOS. Я не знаю, що там можна такого налаштовувати, але там подробна інструкція, як усе робиться. А заради інтересу, коли ви його придбаєте, обов'язково почитайте. Тому що я такий відкрив, лол, що під macOS, під Windows, там як це налаштовувати.
На інших мікрофонах такого не було. І так, special включення. Я обіцяв тест звуку при записі відосу. Свою комнату я, звісно, студію не назву, але звук дійсно дуже непоганий. Знову ж, це мікро у нас коштує дві з половиною тисячі гривень, і я навіть можу вам його порадити. Для повсякденного використання вам його вистачить з головою. Зараз я слухаю свій голос, єдине, що я хочу виправити, це гучність та свій голос. Ну і давайте щось ще для прикладу. Ти гірка, як дупа огірка, ніхто тебе не хоче їсти, всім ти не така. Дупа огірка не жада ніхто. Попробував і виплюнув, і викинув в вікно. Ну що ж, які висновки я можу зробити? За свої гроші це дуже непоганий мікрофон. Ви можете як і відос записати, так і стрім провести. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що я не можу повністю вимкнути підсвітку, і те, що тут е, оцей перемикач звуку гучності не дуже зрозумілий. Але з часом, насправді, ви до цього звикнете, просто що е, вправо звук гучніше, уліво менше. І все. Ну що ж, а на цьому відео я завершу. Сподіваюсь, вам було цікаво та інформативно. Ви напишете у коментарях, що ви думаєте з приводу цього мікрофону, поставите лайк та підпишетеся. Ну що ж, до наступних відосів. Усім до зв'язку.